Тобто саме за рахунок антиоксидантів ми маємо ресурс протистояти вільним радикалам, оксидативному стресу, пошкодженню наших клітин і тканин цими руйнівними молекулами, несприятливими факторами зовнішнього середовища, харчування, шкідливих звичок, токсинів, все це руйнує наші тканини. А антиоксиданти, вони борються з цим вільнорадикальним пошкодженням і дають клітинам можливість відновлюватись для того, щоб вони могли надалі адекватно, ефективно функціонувати, щоб вони не вмирали раніше, ніж треба. Вони подовжують і якість клітин, і тривалість життя наших клітин для того, щоб ми були в кращому стані. І дійсно високий рівень оксидативного стресу є маркером передчасного старіння, більшої захворюваності, зменшення якості і тривалості життя. Найбільше антиоксидантів міститься у свіжих рослинних продуктах, це ягоди, вони лідери по кількості антиоксидантів, особливо лохина вважається найкориснішою ягодою. Це свіжі фрукти, овочі, зелень, все те, що природне, те, що створено матінкою природою, а не промислові продукти, які були а, численними шляхами перероблені, тривало зберігались від е, обробки промислової, від тривалого зберігання, від неправильного приготування, зберігання. Антиоксиданти навіть у природних продуктах руйнуються і перетворюються на вільні радикали, особливо в рослинних оліях.